Так, чесно кажучи, якщо брати коньяк, якщо вибирати один на кожен день, я вибираю сучасний. Тому що він подобається мені по стилістиці, він зрозумілий, він збалансований, він, ну, якісний, він і баланс, смак після смак. Тобто тут вже відчувається дуже великий досвід дому, компанії, технології. Все от виверено, знаєш, все як треба, як я розумію, як мені подобається. Але мені точно подобається, що в мене в колекції є ці дві-три пляшки, і я можу, коли, знаєш, для різноманіття їх відкривати для дегустації, для коктейлів, для того, щоб здивувати друзів. Тобто, як от для досвіду, це повинно, от, мені здається, що кожен поціновувач коньяка повинен спробувати стару пляшку старого коньяка, от для от того, щоб розуміти, як воно було раніше. І, ну, ми не дізнаємося, як воно було раніше, тому що змінюється з часом в пляшці, яке, мені так здається. Тож, голосую я все ж таки за перший, але от емоційно я з старим.